Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. І далі поговоримо про волонтерську діяльність, а зокрема про фестиваль, який пройде у Львові, який, мета якого зібрати кошти на плити спеціальні для дівчат-парамедикинь. Їх організовує а, рух «Ветеранка». І от будемо говорити далі із Катериною Приймак, співзасновницею руху «Ветеранка», і з Вікторією Родько, волонтеркою, співачкою і організаторкою Armor Fest. Дівчата, вітаю вас обидвох.
Привіт!
Доброго дня.
Давайте трошки тоді, мабуть, з Катериною почнемо. Які особливості діяльності руху «Ветеранка» саме після повномасштабного вторгнення? Бо рух же ж існував і до двадцять четвертого лютого.
Я сподіваюся, мене добре зараз чути. Ми зосередилися в першу чергу на виживанні, тобто допомозі фронту. І в першу чергу ми, звичайно, допомагаємо дівчатам, ну і їх підрозділам. У нас все ж таки масштаби трошки більші, ніж індивідуальні потреби дівчат, тому що ми розуміємо, що найперше, що потрібно, це тачки, велика кількість тактичної медицини, там тепловізори, дрони. Ми все це почали закупляти. Ось робимо різні івенти, в тому числі, щоб збирати на це кошти, бо з кожним днем це все складніше і складніше. От, а так ми продовжуємо займатися правозахистом дівчат, а, і загалом ми розуміємо, що рано чи пізно будуть повертатися ветерани, їх стане набагато більше. Ми раніше займалися питаннями реабілітації, реінтеграції ветеранів, і зараз треба думати про те, наскільки це важка задача буде повертати всіх людей, інтегрувати в мирне життя. Хочеться до нього вже теж почати готуватися завчасно.
А ви відповідаєте там на запити, я маю на увазі тільки дівчат військовослужбовець, чи умовно всіх незалежно від статі?
Ну, дивіться, ми просто ветеранська організація, і ми і до повномасштабного вторгнення мали велике таке ветеранське ком'юніті. Звичайно, наші там побратими, у всіх нас, хто в організації з ветеранок є, у нас у всіх є за нами ком'юніті більше, і в них багато чоловіків. І, звичайно, ми не відмовляємо. Ми в першу чергу розглядаємо ефективність роботи підрозділу, а щоб він був на передовій, от, і щоб люди вміли користуватися тою допомогою, яку ми надаємо. І, ну, і так як, як медиків серед дівчат багато, ми багато працюємо з медиками, багато працюємо з медициною, з швидкими, з, і от в тому числі цей збір на надлегкі плити. Дівчатам-медикам дуже непросто на передовій, як і усім, але у них рюкзаки по тридцять кілограмів, от, це робота з пораненим, треба мати просто якийсь доступ до рухів. Тому зручний бронежилет, от в нашому випадку це Angel Armor, бронежилет, дві плити будуть важити два кілограми, при цьому вони гарної якості.
і захисту рівня. Ось це, ну, типу, значно може спростити життя е, і роботу на фронті дівчат.
Ми ще про бронежилети окремо поговоримо. Спитаю у Вікторії. А, Вікторія, а ви коли долучилися до руху, до, я маю на увазі двадцять четвертого лютого, чи вже після? І от наскільки збільшилася кількість саме там приходу цивільних людей в цю громадську організацію?
Я доєдналася до жіночого ветеранського руху після двадцять четвертого лютого. Я активно волонтерила з двадцять восьмого лютого. Саме до організації я долучилась десь, мені здається, восени, кінець літа, осінь. І ось уже ми працюємо разом до сьогоднішнього часу.
А, Катерино, а я вас ще запитаю, а наскільки більшою стала взагалі спільнота руху після двадцять четвертого лютого і яка частка там цивільних, ті, хто не були долучені до війська, я маю на увазі там до двадцять четвертого лютого?
Ну, от ви знаєте, ми ще до двадцять четвертого лютого з нами в Русі активно брали участь волонтерки, які, ну, це умовно жінки, да, які е, живуть, як і ми, з дві тисячі чотирнадцятого року війною. Вони активно допомагають, закривають логістичні задачі, закривають задачі по е, спорядженню, так, і, ну, і це так само е, приймати участь в обороні у війні, да, просто, ну, не на передовій. От, тому, в принципі, дуже логічно було, що е, дівчата, які хочуть ефективно допомагати фронту, доєдналися е, до нас. Тому е, зараз наша команда здебільшого насправді із цивільних дівчат, із волонтерок, і це дуже врятувало організацію, тому що коли почалася війна повномасштабна, ще двадцять третього голова організації, моя подруга близька і посестра Андріана Сусак, вона повернулася в частину, всі дівчата, крім мене і вагітної нашої Оленки, ветеранки, повернулися на війну.
Військ повинні мати гарну фізичну підготовку, володіти зброєю та військовою моральну стійкість та високий моральний дух, вміти володіти командира розрахунку та навіть не кожна жінка становила ка. За словами керівника занять, підготовка складалася з теоретичної та практичної частин. Спочатку вивчали загальну будову міномета, його технічні характеристики та типи боєприпасів. І лише після цього було точно до виконання практичних стрільб.
От, а лишилася організація, до нас почали... І, а, Боже, як я могла забути, і Кубочка моя. <laughs> Просто Куба зараз вже давно воює, з травня ще.
Жінки-військовослужбовці запевняють, тепер за потреби кожна з них зможе точно навести артилерійську систему та вразити ціль мінометним вогнем.
От, і організація знову ж таки лишилася на мені.
Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.
А ми з Кубою в перший день повномасштабного вторгнення зрозуміли, що треба щось робити. Ми хотіли зайнятися тим, що ми вміємо, стати екіпажем так, такмеду, да, тактичної евакуації, але ми стикнулися з тим, що немає нічого, ні броні, ні аптечок, і, і це все треба здобувати.
Медицина, стрільба, зокрема, винтовки, і Сокольський накрилась быть снайпером, потому что шел более коварный. Потом э, привыкаешь.
До нас почали звертатися за допомогою посестри, побратими, і почали різні організації, фонди, які з нами знайомі, допомагати якусь, пропонувати допомогу.
Боже мой, вітер здуває мій телефон. Таким чином ми е, і стали от займатися волонтерством. Це те, що виникло просто, ну, так, досить хаотично. От, але як організація, яка вже мала якийсь досвід, нам вдалося це масштабувати, поставити на якийсь потік, да, і зараз ми, ну, постійно, не дивлячись на те, що це все складніше людям, все більше проблем з коштами, ми продовжуємо а, працювати активно, і от завдяки таким активним класним дівчатам, як Віка, як ще дівчата, які доєдналися з двадцять четвертого і волонтерять, ми щось можемо. От, робимо це заради тих, хто на фронті. Вони всі е, надзвичайно переживають за наші взагалі і організації, за дівчат, і за наші ідеї гендерної рівності в армії.
Десантних військ повинні мати гарну фізичну підготовку будь-якою зброєю та військову моральну стійкість та високий бойовий дух, вміти володіти командири розрахунку та навідник.
Всі їх розділяють, тому, ну, ми, ми все одно маємо об'єднувати жінок навколо себе, не, не тільки про ветеранок, ми про більше, ми про Україну.
Кожна жінка спробувала себе в ролі.
А, е, розк... Тепер же ж про захід давайте поговоримо. двадцять перше квітня у Львові благодійний фестиваль armor fest.
Вивчали загальну будову
Вікторія, яка одна з його організаторок, зараз нам ще більше про нього розкаже і чому нам треба терміново туди йти і купляти всім квиточки.
Дивіться, ми вже говорили про те, що дівчата-парамедики, які зараз знаходяться на передовій, які рятують щоденно життя наших військових, вони потребують реально комфорту, комфорту в рамках війни, тому що бронежилет важкий, вага його від вісімдесяти кілограмів, плюс рюкзак з амуніцією, це все досягає тридцяти п'яти кілограмів, і дівчина з усією цією вагою має нести пораненого, має бігти, має, ну, не будемо це розказувати, тому що ми, в принципі, всі, всі це розуміємо, і цей збір, він дуже важливий, тому що е, загальна сума збору – це три мільйони.
Жінки військовослужбовці запевняють, тепер за потреби кожна з них зможе точно навести артилерійську систему та вразити ціль мінометним вогнем. Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення. Э, и медицину, и стрельбу просто из автомата, и снайперской винтовки. И спокойствием. Ну, тоже секрет быть снайпером, потому что женщине секрет потом э, привыкаешь
два мільйони ми вже зібрали шляхом донатів, івентів.
к своему оружию досконально, должен чувствовать его, любить свое оружие.
Ми провели дійсно дуже багато ініціатив для того, щоб е, зібрати ці кошти. Ось, е, для людей, для суспільства зараз стало трошки важче донатити, тому що ми всі втомлюємось, це зрозуміло.
Українська армія в запроваджувати стандарти НАТО. Прес-служба Генштабу запевняє, що за три останні роки було розроблено не змінено, а також стандарти жінок аби жінки не були змушені деякі з цих берці на два-три розміри.
І ось ця абстрактна історія допомога З С У, вона також вже в головах людей трансформується в небажання цього робити. Тому цей фестиваль, він не про розважитись, а він про культурний фронт, завдяки якому ми можемо познайомити е, людей з реальними військовими, з реальними парамедиками. Навіть зараз е, в нашій там промо-кампанії, в тому, що ми транслюємо, ми показуємо реальних дівчат, для кого ми збираємо. Щоб люди бачили, що цим квитком на цей фестиваль вони донатять і купують цей бронік. Е, всі артисти цього фестивалю, він дуже потужний. Це три сцени, main stage, на яких виступають Oi Sound System, також я хедлайнер Каднай, Бахрома, Пташник, Charity Marketplace, андеграунд сцена київської андеграундної формації Groove Groove, також сцена About, там, де буде зібраний змішаний склад.
Десантних військ повинні мати гарну фізичну підготовку будь-якою зброєю та військову моральну стійкість та високий бойовий дух, вміти володіти командири розрахунку та навідник. Кожна жінка спробувала себе в ролі. За словами керівника занять, підготовка складалася з теоретичної
Charity Marketplace, на якому буде представлений мерч ветеранки, і також багато брендів, які кошти з продажу цього, своїх колекцій, і також ці кошти будуть передані на збір. Це дуже потужна подія. Ми її зробили для того, щоб люди змогли отримати щось, отримати щось і задонатити на ці плити. Тому це не про розвагу, і всі артисти долучилися на благодійних засадах. Тому дуже важливо, щоб люди прийшли, щоб люди познайомилися з організацією «Ветеранка», щоб люди познайомилися з реальними військовими, яким ми допомагаємо, і зрозуміли, що потрібно донатити, потрібно продовжувати підтримувати, і це дійсно важлива ініціатива.
А легко буде оцей мільйон добити е, завдяки фестивалю, чи треба буде умовно ще й в Києві влаштувати?
Подивимось. Якщо зараз всі включимось, то є така вірогідність, що ми доб'ємо, тому що ви ж розумієте, що також будуть відбуватися просто донати, дуже багато паралельно відбувається, тому ми дуже хочемо закрити цей збір. Це реально. Почнемо з того, що це дійсно реально, і тому ми хочемо підключити абсолютно всіх і закрити цей збір, і зрозуміти, що ми придбали надлегку броню, і це врятує дуже багато життів.
А скільки е, плануєте закупити оцих от е, бронежилетів легких, е, ну скільки вийде та, за ці три мільйони, і скільки умовно ще лишиться, бо у вас там більше запитів? Чи от запитів рівно на три мільйони?
Ой, запитів так багато. Я просто, ви знаєте, воно як по второму колу почалося, знову потрібні, знову звертаються за шоломами, знову звертаються за броніками. Хоча це було все закрите, але ми всі розуміємо, що на війні воно горить, воно там втрачається, в нього потрапляють снаряди. Ну, тобто це все якби постійні потреби. Тому ми зараз маємо, ми закриємо насправді всього-навсього п'ятдесят комплектів бронежилетів. От, в принципі, ми плануємо, що якщо це буде класний проект, да, якщо вийде і всі будуть всім задоволені, ми побачимо ефективність, тому що, ну, ефективна робота медика, вона, правда, вона а, масштабує, типу, допомогу і, і рятує життя іншим. От, то ми будемо збирати і надалі там на такі плити. Ну, тому що є різниця. Типу, я сама сиділа в окопі в бронежилеті, і я відчуваю про те, що, ну, <laughs> мені хочеться не тільки вижити, мені хочеться потім жити своє життя і не страждати хворою спиною. Всі ветерани поголовно, вони хворі е, на спину, ма-, потребують вертебролога, постійних масажів, займатися спортом, ну, це якби само собою, тому що е, у всіх втрачається, ну, е, якість життя через це, тому що броня і по сім кілограмів. Це зараз вже, ну, насправді там частіше ми можемо побачити бронежилети, які там найлегші хоча б три і два кілограми, але коли воно це на тобі, ну, і це, типу, це суперлегкі, і це теж дуже дороге задоволення. Тобто все одно часта вага – це сім кілограмів. І коли ти маєш по
А у нас немає, так, а у нас немає на забезпеченні Збройних сил. Ну, ми знаємо, що немає і жіночої військової форми, цим тільки займаються, там про білизну ще досі тривають а, дискусії. А я так розумію, що броні в нас в, на державному забезпеченні саме жіночої її і немає. І чи у світі вона, здається, тільки в Ізраїлі і є?
Я не впевнена, що в Ізраїлі вона є, чесно. От я просто е, ніколи не бачила на свої очі, і я єдине, що е, в, щодо анатомічної особливості жінок, якщо в неї є груди більші, е, то, відповідно, плита відсувається далі, так, від е, вже тіла і покриває меншу е, площу е, тіла, де розташовані важливі органи. Тобто, да, типу, для жінки, ну, це ж не буде, типу, бронежилет, як у Ксени принцеси воїна, да, типу, там, обладунки з анатомічною формою.
На жаль, на жаль.
От, це буде щось просто, що має по площі закривати. Тобто, відповідно, якщо я так думаю, що жіночий має бути більший за площиною, якщо це йде тут звужений, да, то, можливо, тут більш такий трапецієвидний. Але це не факт. Тобто я не бачила жіночих бронежилетів в свої очі, але були розробки, казали, що там Укрброня, так, для Нацгвардії щось мало розробляти. Ну, ми чекаємо якби результатів, чекаємо новин, слідкуємо за цим всім постійно. Тим не менше, для жінки, так, і для чоловіка краще просто мати легкий бронежилет. По протоколу ти маєш його носити декілька годин. В реаліях ти його носиш, поки тобі життя дороге. Ну, тобто ти перебуваєш в окопах по два тижні, по три тижні, по, по багато часу когось не міняють. І от, ну, там, ротація, на якій я була, да, там, після вже повномасштабного вторгнення єдина, ми там працювали, типу, там, трохи більше двох тижнів, і, відповідно, навіть деякі можуть, ну, не знімати на ніч його чи якось, ну, але це без цього <laughs> навряд, ну.
Сам техніст повинні мати гарну фізичну підготовку будь-якою зброєю та військову моральну стійкість та високий бойовий дух, вміти володіти командира розрахунку та навідник. Кожна жінка справила себе в роль кам. За словами керівника занять, підготовка складалася з теоретичної та практичної частин.
Але перебуваєш більше восьми-дванадцяти годин в ньому і сидиш скрючений в ямі, типу, якби.
Спочатку вивчали загальну будову міномета, його технічні характеристики та типи боєприпасів.
Отак працюють деякі дівчата-медики на передовій.
І лише після цього були допущені до виконання практичних.
Звичайно, хочеться їм допомогти, і ми розуміємо, що є купа всяких потреб, типу, які більш пріоритетні, можливо, здаються, да, там три мільйони, це можна скільки всього <laughs> теж корисного купити, але хто пропіклується про їх життя в майбутньому? Ми організація, яка профілює, так, профілюється на жінках, тому ми будемо про них піклуватися найбільше, як <laughs> турбуватися і от такі от деталі теж продумувати, тому що всі ми по своїй спині знаємо, як це нагадує потім тобі.
Як це важко, та. А, так, Вікторія ще раз нам розказує е, про фестиваль на останочок. І <laughs> я забула спитати, а квиток скільки коштує?
Квиток, <clears throat> квиток коштує від п'ятисот гривень.
Це не, не багато, це донат за чудові враження і можливість придбати плиту парамедикиням. двадцять перше квітня, початок фестивалю десь з п'ятнадцятої нуль нуль, відкривається Charity Marketplace і поступово будуть відкриватися інші сцени. Будуть прекрасні, чудові арт-інсталяції митців. Це можливість поринути в реально соціальну історію, щось для себе знайти і зробити гарну справу. Тому приходьте всі, хто бачить, всі, хто чує, розповсюджуйте цю інформацію або просто донатьте на банку, на банку плит. Але цей фестиваль дуже важливий, тому що багато артистів об'єдналися задля того, щоб закрити цей збір.
Дякую вам дуже, дівчата. Вікторія Родько, волонтерка, співачка, організаторка Armor Fest була з нами. Катерина Приймак, співзасновниця руху «Ветеранка», була з нами. Ну і ще раз ми нагадуємо вам з дівчатами, двадцять перше квітня, Львів, Armor Fest. Зайдіть, купіть квиточок або просто задонатьте. Дівчатам залишилося мільйон гривень зібрати. Це одна третина від того, від тих трьох мільйонів, яких є потреба. Це для легких, на легкі броне, на плити легкі, для бронежилетів, для українських парамедикинь, які зараз боронять нас з вами. п'ятсот гривень – це, погодьтеся, не так уже і багато. Можна задонатити.